Цей турнір був не таким, як інші, адже він для гравців з Волині, Вереса, Руха і Ковеля-Волині перший під час повномасштабної війни. До того ж, це не просто турнір. Юні футболісти вшановують пам'ять легендарного гравця та тренера еф ка «Волинь» Володимира Дикого.
Це спільна ідея батьків, котрих е, тренував Володимир Петрович. Підключився клуб, Асоціація Волинської області футболу. І вирішили організувати турнір пам'яті Дикого Володимира Петровича, вшанувати його. І запросили команди такі, які близькі ближче до Володимира Петровича.
Серед гравців, які сьогодні вийшли на поле, чимало тих, хто тренувався в кращого бомбардира Волині Володимира Дикого.
Володимир Петрович був дуже хорошим тренером, дуже опитним тренером. І навіть він був хорошим тренером і дуже хорошою людиною. Він завжди нам допомагав, завжди розпитував нас, як ми себе почуваємо. Ну, він думав не тільки про нашу кар'єру і про майбутнє, він думав ще й про е, позафутбольні справи.
Наш Володимир Петрович був дуже класним тренером. Ми з ним багато матчів перемагали, все було з ним добре. Е, також він, він нам дуже допомагає, як, як за полем, так і на полі. Він був дуже хорошою людиною. Дуже шкода, що його не стало, але ми завжди будемо його пам'ятати.
Він був хорошою людиною, цікавився нашим позафутбольним життям і часто допомагав, підказував на футбольному полі.
На перший футбольний турнір пам'яті легенди Луцької Волині прийшли і одноклубники Володимира Дикого. Усі як один кажуть, на полі бомбардир був кращим з кращих. дев'яносто один забитий Володимиром Петровичем гол, тому яскравий приклад.
Володя був дуже хороший товариш, хороша людина. Футболіст був дуже сильний, ну, це нема чого говорити. Володя був дуже хороший сім'янин, дуже, дуже хороша людина. Ну, чесно, важко говорити, що його з нами зараз немає, але життя продовжується.
Людина, то, можна сказати, з великої букви. І болівальники його дуже поважали у Львові. І він сам, коротше, можна що сказати, що нападаючий він, як можна сказати, був від Бога. Він забивав такі невероятні голи, що самому деколи дивуєшся, як можна такі голи забити.
Він дуже був хорошою людиною, дуже доброю. Перш за все, він був хорошим професіоналом, як футболістом. Да. Дуже добра людина, як сім'янин. Самі кращі спогади про нього, дійсно. Дуже хороший хлопець, дуже хороший футболіст високого рівня.
Рідні покійного футболіста кажуть, проведення такого турніру планували вже давно. Цьогорічному вдячні передусім Збройним силам України.
Ситуація в країні дещо змінила наші плани, але все рівно цей турнір вдається проводити сьогодні завдяки Збройним силам України, нашим, які нас захищають.
І завдяки нашим спонсорам, партнерам, футбольному клубу «Волинь», Асоціації футболу Волині. Хочу їм всім подякувати за це.
Юні футболісти кажуть, вийти на поле для них за щастя, тим паче, що суперники у кожної команди сильні.
Гра йшла добре, ми виграли п'ять три, я відзначився чотирма гольовими діями. І додаткові мотивації перемозі у фіналі додає те, що ми граємо заради Володимира Петровича, нашого колишнього тренера. Ми грали проти команди Ковель-Волинь. Команда дуже хороша. В першому таймі ми їх переграли, але у другому вийшов другий склад і було трошки важче.
Це був лише перший турнір пам'яті Володимира Дикого. Організатори запевнили, що він буде щорічним, адже людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.